Друзі, всіх привіт! Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас на дев'яту вечора за німецьким часом був назначений ефір. Третина від запланованих глядачів проголосувала. А ось тому сьогодні двадцять хвилин я з вами тут. Я вдячна кожному, поки що я бачу нас небагато, але я почала за п'ять хвилин до і сподіваюся, що інші підтягнуться. Ось будемо з вами трошки говорити сьогодні про новорічне свято, яке вже наближається і за два дні буде серед нас. Ми будемо його святкувати. Ну, хто як може, хто як хоче, звичайно. Ось, заварюйте, до речі, чайок або кавусю, хто що любить в цей час. Ну, я вже кавусю не п'ю. В такий час в мене чай з лимоном. Ось, і будемо потрохи збиратися. А, дуже сподіваюся, що нас сьогодні а, чекають якісь спільні теми. А, я хочу всіх, до речі, хто дивиться зараз цей ефір, хто ще підтягнеться також, і хто ще вже тут, я хочу привітати з наступаючими новорічними святами.
Подякувати вам, якщо ви вже є глядачкою або глядачем мого каналу на цей момент. Подякувати за кожен перегляд, за кожну активність на моєму каналі. Ось мені приємна кожна вподобайка і кожен коментар. Я, коли маю час, я все перечитую, відповідаю на коментарі, тож дивіться ці коментарі. Ось і, до речі, я хочу з вами поділитися тим, що нас чекає розіграш. Я його хотіла зробити вже в новому році, але, користуючись цим ефіром, я вирішила вам розповісти, що <clears throat> в мене вже є ідея така. В мене є, або запишіть собі, або просто виділіть три хвилинки і, будь ласка, послухайте умови розіграшу. Це такий передноворічний розіграш, коли у всіх є час на якісь веселощі. Я вважаю, що вам буде цікаво зараз саме дізнатися. А в мене є смаколики, як я й казала, новорічні і різдвяні, і є Дрезден Влог. Це моє останнє на зараз відео на каналі, крайнє відео. Там на обкладинці так і написано Дрезден Влог. Ось, будь ласочка, під цим комен... під цим відео напишіть один коментар на одну людину, один лише коментар. Будь-який напишіть, як я знаю, для просування каналу бажано від шести слів, але я буду вдячна вам за будь-який коментар, просто там два-три слова. Хто що хоче, напишіть, може якісь привітання чи побажання. І я вже, я так думаю, за майже тиждень, десь сьомого січня, це за старим календарем Різдво, я проведу ввечері сьомого січня розіграш серед цих коментарів під дрезденським влогом. І ми розіграємо смаколики, які я вже для вас маю. Ось, Ірина, бачу ваш коментар, вітаю, приєднуйтесь, якщо почули вже під моїм крайнім відео Дрезден Влог, будь ласочка, пишіть коментар, і, можливо, саме ви станете переможницею в моєму розіграші. Але я не маю жодних якихось знайомств в цьому плані. Це просто на загальнодоступних умовах розіграш через сервіс онлайн. І потім я надішлю цей пакуночок або в Україну, або по Німеччині, або ще де ви будете. Ось, будь ласка, приймайте участь. Україна також приймає участь. В мене немає з цим обмежень, я зможу також надіслати. До речі, Юрій а, вигравав в мене передостанній раз термокружкою і отримував її на новій пошті в Україні.
Останнього разу Наталя, моя знайома з дойчкурсу, вигравала в мене шопер, то їй навіть повезло, я їй особисто його тут вручала. А ось, до речі, Наталя, за тобою йде реклама в Інстаграм, бо ти сама казала, що ти прорекламуєш це отримання призу, але поки я нічого не бачила. Ось, якщо дивишся, привіт тобі також з новорічними святами. Ось, ну і всі, хто проявлять активність в коментарях під дрезденським влогом, теж а, я бажаю вам успіху у отриманні смаколиків. Там буде цілий такий наборчик шоколадних та всіляких смаколиків. Ось, не хочу показувати заздалегідь їх, тому що це вже не буде цікаво. Я ще, може, його доповню навіть, але приймайте участь і сьомого січня буде вже розіграно ввечері цей набір смаколиків для найбільш активних моїх глядачів. Привіт! Ще раз дякую за термокружку, Юрій, бачу ваш коментар. Я дуже радію, що ви її отримали і, гадаю, користуєтеся повсякденні. Мені приємно буде робити нові подарунки, адже з вас лише коментар, як я сказала. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарях. Зараз я знаю, що ситуація така з цінами дуже непроста, особливо в Україні, хоча і в Німеччині також все подорожчало. Я маю на увазі харчі. То що будете ставити на новорічний стіл? Гадаю, це найбільш актуальне питання, яке зараз серед обговорюємих. Що купляєте, що взагалі доступне, особливо відповісте, будь ласка, ті, хто в Україні зараз, чи доступний вам холодець, чи доступний вам там оселедець під шубою, олів'є, мандарини, якісь цукерки, хто вживає шампанське, може шампанське щось напишете взагалі, як вам ціни і які можливості цього року хоча б якось відсвяткувати за столом. В мене, якщо комусь цікаво, хто мене зараз дивиться, в мене буде олів'є, скоріш за все, буде холодець. Ось, і ще думаємо шубу під оселедцем або зараз, або вже в новому році трохи пізніше приготуємо. Ну, цього нам цілком достатньо, бо нас тут небагато людей. Ось тому ось такі плани. Вже мандарини купили, майже їх вже з'їли. Тому а, бачу, Ірина робитиме оселедець під шубою. Ну, це класика, так би мовити. Дякую, що поділилися, Ірина.
А, тут, звичайно, оселедець не такий в Німеччині, як в Україні. А, що я маю на увазі, що наш найсмачніший, який ми купували в Україні. Але тим паче ми знайшли тут, е, оселедець, який підходить добре для цього блюда. Ось, і будемо також смакувати трохи згодом. Ось, е, щодо різниці, там, наприклад, горошок, е, або майонез, все, е, типу такого ж смаку, як і в Україні, ми знайшли тут. Навіть чорний хліб, який ми дуже полюбляємо, теж тут знайшли. Ось тому, а, знаєте як, лише б був мир, а, в нашому житті знов, а все, що стосовно продуктів та харчів, це все вирішується, це все, а, не так вже важливо, але тим паче актуальне напередодні новорічного свята. І, як я казала вже, а, хочу також, м, щоб ви трохи, м, ну, якщо можна, щоб ви трохи поділилися, чи дивитеся ви, незважаючи на всю цю історію з війною, чи дивитеся все ще радянські фільми, таку класику, як «Іронія долі», а, та «З легким паром», е, в новорічні та різдвяні свята, чи вже, м, дивитеся якісь, е, більш такі сучасні вже фільми українського виробництва. Це такий теж, ну, цікаве таке питання, як на мене. Поділіться, якщо можна, в коментарях, буде цікаво дійсно дізнатися. Ми, наприклад, дивилися, незважаючи ні на що, дивилися, а, «Іронію долі». Ось на Різдво, коли було і в нас Різдво, і католицьке Різдво, а, двадцять п'ятого грудня, так, і двадцять шостого, здається, ще, а, теж частину дивилися. Знаєте, не можу поки що від цього відмовитися, можливо, воно і не зовсім так нормально в, в нинішній час, так? Але я дивилася ма-, майже всі роки, скільки себе пам'ятаю, цю «Іронію долі». Ну, поки що дивимося. Які фільми дивитеся ви? Якщо можна, поділіться, будь ласочка. А, цікаво дізнатися. І, до речі, це ж наступає ще, а, рік, ем, лошадки. І, а, я знаю, читала, що в рік лошадки, особливо жінкам, які до цього дуже вимогливі, рекомендують зустрічати в червоному чомусь, що це принесе щастя, здоров'я і так далі. Я не знаю, чи всі ви, е, це вірите. А я вірю, але я не маю <laughs> червоної сукні. Вона в мене була в Харкові. Я якось хотіла її продати, купляла на один з новорічних корпоративів. Ось, але тут в мене немає червоної сукні, і я, мабуть, буду або ось в цій сірій, або ще не вирішила в якій. Ось, тобто так. А, так, іронія долі. Дивилися років п'ять вже ні. Зрозуміло, Юрій. Ну так, зараз багато інших фільмів і також кінофільми українського виробництва. Якщо у вас такі є на прикладі, будь ласочка, теж поділіться зі мною в коментарях. Мені тут мама за один фільм скинула, але російськомовний він. Ось я ще не дивилася. Щось там про сімейне щастя, поки що не було часу, але на днях, думаю, подивлюся, поки в мене, як тут кажуть німці, руїге таге, це такі спокійні дні. Десь в мене ось з завтрашнього дня, ну майже спокійний день, потім будемо трохи готувати до застілля, і потім вже перші дні січня мають бути більш-менш спокійними для перегляду фільмів. А який жанр подобається? А, ну, мені взагалі-то мелодрами подобаються, іноді дивлюся й комедії, але якось, знаєте, мелодрами більше такий мій жанр, мені здається. Ось. Що стосується, наприклад, книжок, то а, мій більше жанр – це трилери, детективи. Ось таке люблю читати. А, в мене Броснан Пірс, а, один з улюблених авторів. А, там знайшла його нову книжку, хочу теж почитати на днях. Я фільми, Ірина пише, я фільми не прив'язую до свят, дивлюся те, що до душі. І це правильно, я теж не прив'язую, але знаєте, от типу як «Іронія долі» чи «Один вдома», вони просто вже якось історично пов'язані з цими всіми новорічно-різдвяними святами. А взагалі так, якщо хочеться подивитися, є настрій саме на цей фільм, чому б ні? Я повністю з вами погоджуюся, Ірино. До речі, чи ставили е, ялинку вдома? Розкажіть, будь ласка. В мене я вже знімала в одному з останніх влогів, е, наряджала. У мене штучна ялинка тут. В Харкові раніше періодично купляли натурально, але тут ні, не купляємо. Маємо, так сказати, економ-пропозицію, якою користуємося поки що. Вважаю, що, ну, поки так окей для нас. До подібних фільмів мені байдуже.
Зрозуміла вас. Те, і це теж добре. Теж маєте свою думку. Добре. Як взагалі, Ірина, ви зараз же ж в Харкові, яка у вас там йде обстановка? Я так, ну, як маю час, звичайно, дивлюся, але не завжди є час щодня відслідковувати ситуацію. Як взагалі, чи тихше зараз до свят, чи навпаки гучніше стало в Харкові? Що скажете? Юрій, бачу, ялинку не ставили. Ну, це, знаєте, звичайно, за настроєм, за бажанням, за можливостями фінансовими, що теж важливо. Ось, як на мене, якщо немає ялинки великої, то хоча б це ялинкові віточки теж, теж варіант такий собі, щоби віяло святом, так би мовити. У мене було це завжди так, коли ще жили в Україні. Ірина пише, як завжди, складнувато. Ой, це дуже така болюча тема, не хочу в неї зараз заглиблюватися, хочу трохи вас підтримати звідти, як я можу, і побажати все одно вірити в найкраще, оскільки оці всі думки, які кожен українець буде думати напередодні свята, на самі свята безпосередньо, все це цілком є якась картина, яка неодмінно впливатиме, як на мене, на долю України в цій непростій боротьбі. Ось, я, до речі, ще не встигла подивитися, знаю, що наш пан президент зустрічався з Трампом, були перемовини щодо скорішого миру, але ще не знаю, чим вони закінчилися. Якщо хтось чув, теж пару слів черкніть, будь ласка, тут буде цікаво почитати. А, вітають наші сусіди дуже гучними подарунками, але ми тримаємось. Зрозуміла вас, Ірино. Як каже, якщо ви знаєте, є харківська ще блогерша, вона каже, всі війни закінчуються миром. І це така істина, з якою не посперечаєшся. Звичайно, хочеться цей мир пошвидше, але якщо це буде топ серед ваших новорічних побажань, і серед моїх, до речі, також, я вважаю, що це вже багато. Всі ці думки, вони, як сказати, Всесвіт їх чує. Це все не просто так, я вірю в цю всю енергію.
Ви знаєте, я коли тут з вами заходжу, ем, тут просто час летить миттєво. Реально, я бачу вже у нас дев'ятнадцять хвилин, як я в ефірі. Ну, як завжди, думаю, що ще п'ять хвилин ми накинемо зверху, оскільки, можливо, ще хтось підтягнеться, е, можливо, ще буде про що побалакати з вами. Хто дивився Дрезден Влог і не написав коментар, ще раз нагадую, що, будь ласочка, пишіть коментар під Дрезден Влогом для участі в розіграші смаколиків. Приймають участь як Україна, так і Німеччина, так і інші європейські країни. Туди теж може дійти подарунок, який ви виграєте, якщо будете приймати участь. Ось розіграш відбудеться ввечері сьомого січня вже нового року. Чекаємо миру, бачу, він нам необхідний. Так, Ірино, повністю погоджуюся. І ви знаєте, я зараз слідкую, ну, можливо, кожного ранку, майже кожного ранку я дивлюся сторіс в інстаграмі від Приходько, це лідер волонтерської організації «Людям від людей». А, ось, і ви знаєте, дійсно в такому стані наші, особливо пенсіонери, інваліди, а, як в Харкові, так і в Краматорську команда працює на два міста, і це не реклама зовсім, я просто як людина спостерігаю, і я теж періодично допомагаю цій команді волонтерів, оскільки знаю, що вони все чесно розвозять, і з грошами теж нема питань. Ось хотілося б просто, щоб наші люди пенсійного віку, ці інваліди, жили трошки краще. І це було б можливо, як на мене, за участі міської влади, наприклад, яка теж може повпливати, теж може якісь пакунки харчові адресно порозвозити. Бо ця база, там хто інвалід, хто пенсійного віку, це ж все є. В міській раді просто треба, ну, займатися цим. А, і якщо цей, ця людина, ці люди, вони похилого віку, як на мене, це не означає, що їм більше нічого не треба, що допомоги їм не треба, що все можна скласти владі на плечі волонтерів. Як на мене, то ситуація має змінюватися саме з цього ракурсу. Ось тоді тільки ми будемо бачити, що люди дійсно разом, і вони йдуть разом до миру, і один одному не байдуже. Ну, це моя думка така. Якщо в мене були б якісь впливові, скажімо, знайомі там, або я сама була б причетна якось, я би а, залюбки повпливала на цей процес, але поки що просто ділюся з вами думками, що Міська влада поки що, на жаль, не приймає участі в підтримці цих людей, а їм дійсно необхідна допомога, як і нашим а, а, представникам Зе Се У, які воюють за наші кордони щодня, ризикуючи життям, втрачаючи життя, втрачаючи здоров'я. Так само і цим людям теж необхідна увага. Увага нашого суспільства і, зокрема, влади міської та центральної. А, так, я трохи відволіклася, Юрій, які плани на дві тисячі двадцять шостий рік? А, плани такі, що, як я вже раніше, здається, казала в моїх відео, а, що в мене є проблеми з зубами, я хочу зайнятися, а, цими питаннями. Вже записалася до, а, українських лікарів, буду їхати в західну частину нашої країни в лютому місяці для вирішення цих питань. Ось, а, потім по поверненню планую вже інтенсивно і швидко шу-, е, і швидко шукати роботу і все-таки, е, своє життя якось ставити на рельси нормальні, так скажімо, зараз, поки в мене січень такий підготовчий морально місяць до цього всього. Трохи дам собі відпочинку, трохи дам собі, а, налаштуватися. Мені багато чого треба буде робити, а, зі здоров'ям. Ось, і потім вже буду цим займатися, а потім життя триватиме далі. А, такі короткі плани, якщо коротко. Наші хлопці – це наша гордість і наш біль, на жаль. Так, звичайно, Ірина. У мене теж, до речі, р-, родич, який, а, трохи молодше за мене, троюрідний брат, він також зараз на фронті. А, він майже з перших днів на фронті, був і в бойових зонах, був і поранений, і багато чого вже було. А, теж молюся за його здоров'я, за його життя. М. У кожного з нас є свої історії, і також всі ми переживаємо взагалі за наших хлопців всіх, за наших чоловіків всіх і за, а, долю країни насамперед. Ах, наші хлопці дійсно, вони герої. Якщо б не вони, а, то просто я вже не знаю, я навіть боюся думати, що б було зараз з країною. Наш простий народ, і жінки, і чоловіки багато вклали в те, щоб зараз боронити кордони України, наскільки це можливо.
Так, друзі, ну в нас вже, як я бачу, майже двадцять шість хвилин ми з вами тут спілкуємося. Я щиро дякую кожному, кожному, хто приймав участь в цьому ефірі сьогодні, кожному, хто прийматиме участь особисто в розіграші, який я анонсувала в цьому ефірі. До речі, не знаю, Віталій, чи дивишся ти, чи ні. Якось мені щодо колишнього ефіру робив зауваження в Інстаграм, що я писала етер, а багато з нас не знають, що такі, що таке етер, а ефір, типу, знають всі. Ну ось я виправилася, і тепер я писатиму надалі ефір, і е, в усній мові теж кажу ефір. Тому дякую вам за цей ефір, це по-перше. Дякую за майбутню участь у розіграші. Сподіваюся, активну участь. Це по-друге. І також, як Ірина написала, гарних і веселих свят. І Юрій пише успіхів. Я вам теж бажаю гарних, мирних, наскільки це можливо, спокійних свят, спокою в душі і впевненості, що все буде добре, оптимізму, міцного здоров'я, ентузіазму, робити щось далі, робити щось для себе, для своїх рідних, близьких, для своєї країни, допомагати також волонтерам, хлопцям зе ес у допомагати. Разом ми сила, кожен з нас – це теж сила. Якщо об'єднаємося, це ще більша сила. Ось, вірте в себе, і тоді все, все буде вам під силу. Якщо трохи тавтологія, вибачте, але це ті думки, які я дійсно хочу зараз донести. Все буде добре для кожного з нас, як пів, співав Океан Ельзи. І це дійсно так, якщо ми в це віримо і ми над цим працюємо. Ось, я дякую вам ще раз за ефір. Всім вдалих новорічних свят. Всім пока-пока. Обіймаю вас. Пока.